Вітаю! Ви на каналі SILVIYA_nails. Сьогодні ми будемо робити реставрацію цих прекрасних нігтиків, які просто неймовірно прекрасно відносилися. Я от прям пишаюся тим, як я зробила цей дизайн в тирочку на всіх нігтиках. І вони просто відносилися шикарно. І клієнтка призналася мені, що вона все ними робила. І чухала стіни, і парти, і все, що тільки можливо. Тому я дуже задоволена. Я знімаю покриття з зеленою ялинкою, з дуже тупим кончиком. Прям дуже тупим <laughs> кончиком. Тому ви будете бачити, як я не дознімала прям такі малесенькі відшарування і дозніму їх пилкою. Тому що якби я там тою фрезою юзала-юзала, то було б не дуже добре <laughs> для нігтьової пластини. Та й клієнтці було б неприємно. В цілому нігтики відносилися непогано. Їм уже більше 3, можливо, більше навіть 4 тижнів. Тому ці відслойки – це, в принципі, нормальне явище. Ви можете бачити, скільки таких мікровідшарувань позалишалося. Я їх з пилкою зараз всі приберу, щоб у нас ніяких проблем з носибельністю не було. Я не буду прям дуже ідеально допилюватися пилкою, тому що ми робимо реставрацію полігелем. Полігель у нас і так потім опилюється, тому немає сенсу просто-напросто двічі виконувати ідеальний опил. Відкриваємо підкутикульний карманчик. В принципі, підготовка нігтьової пластини стандартна. Ця от комбінована чисточка. Бачите, да, як я професійно озвучую відео. <laughs> Прям дуже-дуже, дуже-дуже професійно. Чесно кажучи, мені просто дуже набрид такий контент, де все ідеально вилизано. Мені здається, людям це не цікаво, бо мені особисто це не цікаво. Мені більш цікаво дивитися за чимось таким трушним. <laughs> Єдине, я виконуватиму зріз кусачками. Я признаюся, що зріз кусачками у мене дуже такий собі корявий, тому ну, ви побачите <laughs> чому. Тут у нас був єдиний нігтик з такою дуже налипшою кутикулою, птеригієм. І я хотіла вам наглядно показати, як я справляюся з цією проблемою.
От я так паличкою акуратно не давлю на ніготь, відковирюю. Ну і потім це просто фрезою вберу. Перепрошую, приберу. І так, я не зрізала тут ще кутикулу, я бачу, що я просто, обезжирила, там праймер нанесла і тонкий слой X-Base Комільфо. І роблю реставрацію полігелем. Взагалі я знімала всю ручку, але так як я не дуже, як сказати, освічена у зйомці відео, то <laughs> не всі пальчики попали у кадр. Але, в принципі, цього достатньо. Я думаю, все тут зрозуміло, все видно. На великому пальчику, там прям нам дуже не хватало уголка, тому було прийнято рішення його добудувати з формою. Тому без форми, ну, це було б дуже-дуже не дуже. <laughs> Форми в мене також від Комільфо, я ними дуже, до речі, задоволена, бо вони тримають добре форму. А це для форми, <laughs> щоб вона тримала форму, дуже важливо. Наперед хочу сказати, що повністю у відео не буде показано, як я виконую новорічний дизайн, тому що у мене в процесі просто-напросто розрядився телефон. Це дуже, дуже сумно, але нічого не поробиш. Пилюю нігтики, дивлюся, щоб всі були рівні і однакові. Форма у нас буде чіткий квадрат, гострий. Ось тут і починається місіво. <laughs> Я починаю зрізати кутикулу кусачками. Я от кажу, в мене ідеально це не виходить зробити поки що. Поки що. Так як ідеально я там щось не дорізала, то я ще візьму шарик 0,5, здається, в нього діаметр, ну такий найбільший, який взагалі, мабуть, існує. І ним уже, якби, що я там не дорізала, постараюся відрізати. Тут у нас взагалі такий кутик дуже важкий, я його там і пламенем старалася щось підчистити, але не дуже хотіла там розковирювати, тому що там і так дуже огрубіла шкіра. Якби я там прям дуже сильно, знаєте, чухала, <laughs> терла і тому подібне, То ще гірше б та ситуація стала. Тому, як бачите, я дозняла, що було, що мені не подобалося шариком, дорізала вірніше. І, в принципі, на цьому чистка закінчилась. Зараз, звісно, дуже актуально полірувати ось так шкіру шариком, тому що холодна пора року і ручки у клієнток дуже сухі. Знімаю пилюку і хочу просто вам наглядно показати, яке класне колечко у моєї клієнтки. Просто слава Україні! Так, я поранила клієнтку, їй трошки неприємно, і ще раз вибачаюся, Мар'яша. Так от, ніхто з нас не ідеальний, я також можу поранити клієнтку. Це печально, но реальність. І кожен майстер навіть з десятилітнім досвідом може таке допустити. Головне вибачитися перед клієнтом і старатися не допускати такого, ну, але таке може бути. Не буду виправдовуватися, просто скажу, що таке може бути. І так, я виконую вирівнювання Easy гелем від Ніки Землянікіної. Мені дуже подобається, що цей гель низькокислотний або взагалі безкислотний, точно не знаю. І от що найкраще в мене вийшло зняти, це випилювання. <laughs> От не знаю чому, але от тут прям все дуже класно показано, класно видно. Тому давайте позалипаємо разом. До речі, і зняття, і випилювання я роблю на максимальних обертах. Потім отак перевертаю ручку, і щоб у нас була ідеальна рівнесенька арочка, дозабираю, що мені там заважає. Зараз я приберу пилючку і буду виконувати дизайн. Я буду посипати блискітками на 6 пальчиках і буду їх посипати на базу, якою я робила підложку. Це X-база, повторююся, від Комільфо. Мені подобається, що вона дуже рідесенька. Я посипаю, там підвожу до кутикули, звіряюся апельсиновою паличкою, чи нічого мені там не затекло. От, і посипаю, сушу хоча б 2 хвилинки. І на 4 нігтиках буде дизайн на матовому топі. Це будуть сніжинки тими самими блискітками. Значить, я наношу матовий топ і вже по ньому буду малювати дизайн. Малюю ці ось сніжинки звичайним білим лаком. І так само на той же лак я посипаю ці блискітки. Так само сушу. І, по суті, все. Дуже дизайн простий, я насправді сама була в шоці, як швидко він зробився. Ми з клієнткою дуже задоволені результатом. Ви зараз вже побачите результат. І я вам дуже сильно дякую за перегляд. Я сподіваюся, ви підпишетеся, поставите вподобайку. І, в принципі, це все. Слава Україні! Україна переможе! Бувайте!